саме головне, <laughs> це ж треба розуміти, ну зараз вальнули е, сухопутне е, автодорожнє сполучення, не сухопутне, а автомобільне сполучення по, по мосту. Якщо зараз буде виведена опора ще е, залізничного, чи можна покладатися на логістику всієї от групи військ, е, які знаходяться е, в Криму, і відповідно це от південна е, частина, е, чи можуть вони покладатися на одну опору, що в неї щось не припливе, не приїде або не прилетить? Е, от вся виходить логістика в величезне угрупування військ, там більше їх там, мабуть, зараз буде там сто тридцять тисяч, залежить <laughs> просто від того, що чи одна опора ще упаде, чи не упаде. От ти, люба людина як генерал, як ви будете планувати оборону і з якою радістю оборону от в таких умовах? Паромами доставлять, а в ці пароми буде що, важче приплити? Там вони не могли Крим, е, стабільний якби кримське місто захистити. Що вже казати про... І він знаходиться в тилу, там, прикритий там, і так далі, там стаціонарні було, там цілі ж операції, ви витрачали кошти на продумання оборони. А паромні переправи, плюс там із паромами, скільки вони будуть чого таскати, це просто смішно. Тобто цей удар психологічний має значення надзвичайно шалений. Попри, до речі, там і полотно трошечки ушкодили, просто що зараз не, не критично, але вантажівкам вже ж заборонили їздити по мосту. Я спеціально підписав, до речі, на пабліки крисіянських окупаційних адміністрацій, щоб читати зараз новини Крима, тому що дуже приємно їх читати. От вони пишуть, що вантажівки зараз все, вже не можна пускати. Вони відновили проїзд легкових автомобілів, вантажівки не можна. Е, ще трошечки просто в якусь опору прилетить, якщо заборонять їздити поїзда, ну це просто гайки. Е, я от повторююсь, е, треба розуміти, що війна – це просто тонни, це сотні тонн там, палива, снарядів, техніка на ремонт. Це все через сухопутний коридор, уже зараз туди добувають хімарси. Е, плюс там теж мостів не так і багато. Треба розуміти, що сполучення Крим-Маріуполь, е, ця от траса, там е, теж є мости, якщо вони вийдуть з ладу, то там теж будуть гайки.
Угу.
Тобто тут, ну, дуже-дуже цікавий букет якби, проблем, е, які дуже дурно пахнуть для росіян, розкрився от після цих щасливих подій.